Вони до останнього захищали Авдіївку та успішно відбувалися від ворога поблизу Вовчанська. Пережили чимало російських штурмів та виконали всі поставлені задачі. Усе це про трьох військовослужбовців Державної прикордонної служби, яких нещодавно нагородили за гідне виконання службових обов'язків. Своїми історіями вони поділилися з нашим кореспондентом Артемом Деркачевим. Дев'ятка ПКШ. Собі в Києві гуляють по парку, тут пройшли якісь журналісти. Хочуть якесь слово спитати. То що скажемо, не скажемо. Та можна сказати по одному слову. Позивний навігатор, бурзі, леждь. І далі буде цікаво. Троє військовослужбовців прикордонного загону жартівливо вітаються та називають свої позивні, які отримали за час служби у війську. Якось старшиною ходили там по місцевості, розглядали, що там де є, тіко, де міни стоять. Було інтересно нам походити дуже по посадці. І на зупинці було написано на «Большой город Борзя, типу, русський. Ну і старшина каже, все, каже, це ти сварився, типу, з майором, типу, будеш в Борзі. борзя. Після того типу, пішло Борзя, Борзя, так до цих пір, типу, Борзя. Як їхав на срочку, дивився по карті, скільки нам ще їхати. І був збоку майорчик стояв, та, каже, що ти делаєш? Кажу, дивлюсь по кілометру, скільки їхати. Він каже, ну то був, наш навігатор. Прив'язали ще з півдня України. Ми прикладали на ми завжди перші. То тобто перше щастя. Перший на кордоні, перший зустрічаємо, перший даємо їм по зубам. От всегда перше. Свої останні бойові задачі хлопці виконували на Донеччині, зокрема, оборона Авдіївки та Красногорівки. Повоювали і на Харківщині біля Вовчанську, згадуючи чимало історій, деякі навіть з усмішкою. До нас прийшов мужичок з Дніпетровської області, Новомосковськ. Що він робив в той посадці? Ну діпо, ми не знали, діпо, Ми його взяли. Він нам там почав всяку… всякусь розказати, що він йде до родичів у Вовчанськ. Но ми в це не повірили дійсно, тому що в мішках знаходилось у нього таке, що він типу, як засланий козачок був до нас, щоб провірити позиції. Він пройшов мінні поля, які ми поставили, як він пройшов, ми навіть це не зрозуміли. Сухпайків нього більше було, ніж у мене на позиціях. Даже. Було дуже цікаво з ним пообщатися, бо він типу, розказував, що він йде до родичів, потім він міняв свою історію, що він йде до друзів, тіпа, в Вовчанськ. Ну, ми на це не повірили. Ми тоді завели його до свого начальника, і начальник вже з ним там далі проводить. Ну, мужичок понравився, він такий інтересний. Сказки свої нам розказали, ніхто це не повірив. Сидимо 4 часи ранку, щось починає йти. Ми не розуміємо, слухаємо. 12 коров. Я тарабанять, цепи, колокольчики. Ми добре, що хоч не перевалили їх, щоб ще перестріляли. То ще було. Їм дуже сильно везло. Там вони навіть не взривались на міна. Авдіївський напрямок. У мене прийшло два хлопчика молодих. Ну, По 20 років, навіть менше, по 19. ось, контрактники. Я їм тоді там в підвалі показав, як там працювати з певного гранатомета. Вони зайшли на Авдіївку. За допомогою цього гранатомета, такий гранатометів правильніше, вони розібрали бліндаж. Два молодих хлопчика їм показали, вони захотіли, один коректує з тепловізора, а другий насипає. От, були такі, Техніку знищували, піхоту знищували, коптери їхні збивали. Діляться військові і наболівим. Коли були вовдіївці вже під кінець, перед тим як мали вийти, тоді вже почали застосовувати каби. Остання ротація показала, що застосовують дуже велику кількість кабів. Тобто не тільки іменно каби, які там знищують фортифікаційні споруди, міста, села, мости, а ще касетні боєприпаси. Вони вже просто, як нас на них кажуть, шарики, або шоа 500. Ось то такими шариками ми пол получали неодноразово, будучи в лісі. Є з безвісті пропавши. Ми тоді виходили з оточення і там не всі вийшли. Страшно спочатку, а потім береш себе в руки, бо розумієш, що треба зберегти своє життя і своїх побратимів. Одні з наших перших хлопців, які позагинули -по застави, дуже страшно. Коли свого побратима, сам більше коли Ховаєш, ну, це дуже страшно. Вони боєприпаси не жаліють. Нас да, з цим дефіцит трошки є, але все одно, ну, типу, відв'ятку є чим дати, тіпа, ворогу. Воїн на позивний ліший зізнається, як командир переймається за побратимів більше, аніж за своє життя. В мене мій офіцер загинув. Він ввечері був в мене на позиції, ми сиділи, розмовляли. Потім вночі виходять по радіостанції і кажуть, голова на щиту. Ну, є, що Він загинув. Це така це дуже мене тоді сильно розбило, якби морально-психологічно, але все одно це був початок ротації, треба було не показувати. Бо якщо командир показує своїм підлеглим, що він морально здався або морально пригнічений, починають люди також впадати в такий е, психологічно неврівноважений стан. Але разом з тим всі зібралися з мислями. І продовжує виконувати свої завдання. Попри всі труднощі, хлопці завжди досягали поставленої мети. Те, що нам поставили завдання на Харківщині, ми його повністю виконали. Я думаю, що навіть більше з того, що нам сказали, ми його виконали на 100%. Нам сказали, дали задачу окопатися, ми копалися, нам дали задачу держати оборону, ми держали оборону. Там стичків не було таких там, жорстких. Ну, нас обстрілювали жорстко. Заход на позиції саме тяжкі. Там завжди щось відбувається, таке незрозуміле, нестандартне. І коли вихід з позиції, коли ми їх передаємо нашим наступникам, в основному середина ротація на така більш-менш спокійна без таких екстрених ситуацій. Всі думають, що прикордонники сидять в тилу, їм просто так дають медаль. Ці медалі зроблені і потом. мотивацію та сили хлопцям надають думки про рідних та близьких. Зараз дитя родилося ну, ті типу, дитинка. Я не її бачив тільки два рази. На родах, і це оздовуть пусто. Хочеться, так, да, до сім'ї тяне, але ну, що поробиш. Головне, щоб перемога була за нами, а не за кацапами. Хочеться повернутися додому до сімейських. У мене двоє дітей. В першу чергу. Це мотивація, щоб діти не бачили того, що ми бачили. Це в першу чергу. Оце найголовніша мотивація. За 11 місяців я був порядка 20-25 днів вдома. Це за рік. З урахуванням того, що в мене двоє дітей і переконують, невдовзі їм вдасться вигнати ворога зі своєї землі. Ми готовляться, ми скоро повернемося назад. Я не хочу сидіти, щоб прийшов якийсь кацап і жив в моєму моєму будинку. Чого він має тут жити? А я маю десь на дворі жити. Ну оце моя мотивація, що в мене є позаді родина, за яку я стою зараз до тих пір в державному потенцію службі, служу далі. Будівлі відстроються, дороги відстроюються, монстри відстроюються, а життя ж не повернеш. Перша мрія — щоб закінчилась війна, щоб не було загиблих. Мрію побудувати будинок, купити гарну машину, жінку, мати, дітей. Ну і щоб війна закінчилася і жити спокійно. Нам потрібно знову згуртуватись, так як ми були згуртовані в 22-му році. Тоді я бачив, коли початок війни, коли в військкоматах стоїть дуже велика черга, всі стоїть, вже багато хто там, хлопці, атошники, афганці були. Мужики приходили, вже готуються, дайте автомати, я пограв. Ось, Треба нам знову збитися в кучу, як кажуть, це сказав Наполеон Бонапарт. Якщо ти не будеш кормити свою армію, ти будеш кормити чужу армію. То краще кормити свою армію. Чим чужу за бойові звитяги наші герої були нагороджені медалями та відпочивати ніколи. І прикордонний загін готується до нових боїв. Артем Деркачов Ігор Горсткач, Телеканал Рада, загальний національний марафон. Єдині новини.